Вітаю, дорогенькі! Сьогодні ми говоримо про умовного Бога в людині, а саме як прояв. І це буде, відповідно, продовження попереднього відео умовного диявола. Власне, це є <laughs> дві частини однієї нероздільної теми, або ж прояву того самого, тієї самої людини, тієї самої події або реакції. І сьогодні, я сподіваюся, ми порозглядаємо знову ж таки це в баченні безпосередньо енергій на різних прикладах з різних дисциплін, як продовження теми нашого курсу «Внутрішні опори від кризи до свідомості творця», і чого це саме сьогодні і саме зараз, і вже в подальшому буде супер важливо. І так, власне, почнемо давайте із такого артистичного, художнього бачення всім відомої, я сподіваюся, легенди, міфу або ж правди про створення картини величного Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря». Як відомо, він писав свою картину, а саме образ Христа, як уособлення чогось надзвичайно святого, і Іуду, як уособлення чогось надзвичайно грішного і лихого, з однієї ті самої людини, лише з різницею у 3 роки людського життя і у величезну кількість нелюдських змін. А саме він, коли побачив цю особу молодого чоловіка, такого ніби святого і найвеличнішого йому здавалося, він уявив собі Христа саме в такому образі. І лише згодом, після 3 років життя, побачивши в канаві якогось безхатька у ганчір'ї, лахмітті, відчув, що він може уособлювати Іуду, і написав його так само в образі вже іншої особи, але тієї самої. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що самі події, самі люди проявляються за різних обставин, з різною енергією, з урахуванням усіх особливостей, деталей і умов. І сьогодні ми продовжуємо тему умовності. І на прикладах сьогодні будемо говорити про те, як можна це прорахувати, чи подивитися, чи вивчити, як в собі, так і в інших.
Але, як то кажуть, від такої міфологічної величної теми мистецької до правди і до приземленої матерії, сподіваюся, сьогодні ви пізнаєте більше. Але так чи інак, можливо, це відео буде навіть і коротшим, адже я буду вас сьогодні багато в чому повертати до попередніх наших відео, а саме 2 роки тому, саме тут, біля піаніно, вивчаючи музику життя, як і сьогодні, ми говорили про режим творця і перехід у режим творця, і про курс, який був вже як 2 роки минуло, саме побудований на цих 9 ступенях переходу поступового, так? Тому я вас повертаю до матеріалу, який був вже 2 роки тому викладений на каналі. Залишаю, як завжди, вам посилання до відео, свої контакти так само, щоб ви не довго шукали. Так само сьогодні ми будемо говорити про свободу, тому що аби створювати, або бути творцем свого життя і бути частиночкою, так, або ж творчою одиницею, ми маємо багато чого осягнути, а саме знайти баланс і розуміння свобода від і свобода для. Про це відео теж є, я вас туди так само повертаю. А сьогодні ми ще затримаємося на кількох моментах і, сподіваюся, додамо ще більше нашарувань на цю тему і підемо далі. І так, ми з вами говорили про карму, про піраміду і продовжуємо цю тему. І в подальшому будемо ще розглядати наступні поверхи. Тобто карма народу, карма людства, карма космічна. Ми будемо говорити про зоряні душі і чому дітки, які народжуються в 2000-х, це вже зовсім інша енергія, не просто так. Ми будемо говорити про біохакінг і так далі. Але це все попереду. А сьогодні, щоб все ж таки навести так, <laughs> скажімо, якість бачення і свою внутрішню лінзу, свою внутрішню оптику таким чином, аби зрозуміти, що ж таке режим творця, і знову ж таки повернутися до цієї теми з новим баченням, можливо, або ж більш ясним <laughs> в обставинах сьогодення. Ми будемо говорити знову ж таки, ви, я думаю, знову ж таки не будете здивовані, тому що ми будемо повертатися до теми епохи риб і водолія, про жертвеність, про співчуття, емпатію, про Плутон і Нептун і так далі. І до чого це все?
Ми говорили про це так чи інак вже неодноразово і продовжуємо. Чому? Тому що ера Водолія наступила, якщо ми поговоримо на прикладі якихось подій, ще за моментів появи радіо, телебачення, різних комунікацій, які у просторі, як Wi-Fi сьогоденні, нам відомі на неймовірні технології, які будуть набирати обертів. І про це нам говорить багато що з планет. Якщо планети такі, як персональні, як Марс, Венера, Меркурій, нам говорять про щось особистісне, про чоловіче і жіноче, про думки, про комунікацію особистісну, міжособистісну. А от ті персональні, які далі знаходяться, вони говорять про покоління. І, здавалось би, на перший погляд, до чого мені там людина може подумати? Знати про покоління, про те, що там планета, яка має оберт 165 років людських, і я про це зараз не можу думати, або не хочу, або ще що, бо це мене не стосується і на мій, як то кажуть, на мій вік стане, так? Але ж ні, якщо людина хоче знати більше і розумітися у глибинних змінах, то це лише можна подивитися на великій дистанції, а зокрема, побачити в собі певні тригери, практики дають психології, до прикладу, так, які розглядають лише ті прошарки, які належать до цього життя. Але якщо ми зважаємо на те, що ми маємо родові програми, ми маємо дуже багато нашарувань і принтів, таких відбитків минулого, то ми будемо повертатися з вами до багатьох поколінь, і як людина в собі несе цю пам'ять багатовікову. Про це ми будемо знову ж таки говорити, вже вивчаючи наступні поверхи і про піраміду карми, про поверх карми людства і космічний рівень. Але сьогодні, щоб не перевантажувати це відео інформацією, зокрема, будемо зупинятися на тому, що ми можемо на прикладі окремих планет побачити тенденції, побачити напрямки, куди рухається світ. І якщо ми говоримо про Нептун, таку планету, яка змінює свої енергії вже 26 січня, вже незабаром зовсім, і переходить в Овен, то ми говоримо про те, що вона змінює повністю свій курс не просто так, аби це змінилося у природі, а якщо ми зважаємо все ж таки на досягнення людства і на ті науки, які нам відомі, або ж на псевдонауки, це вже залежить від того, як ви сприймаєте знання, інформацію. То, зокрема, зодіак нам говорить про те, що епоха риб залишається вже вподалі від нас за рахунок того, що багато планет переходять у інші знаки і залишають знак риб, бо риби закривають зодіак. І в рибах насичення всієї мудрості зодіаку, всіх глибин і такої глибинного знання і глибинних сенсів буття, а потім пірнаємо до першого джерела, до першої енергії, до лідерства, до такого першого вогню Овна. І от саме Овен започатковує новий цикл, новий рух на багато років. Якщо ми розглядаємо це в роках людських, то найменший цикл руху Нептуна – це 14 років. І ми можемо з вами проаналізувати, що з 2011 року у нас було дуже багато роботи здійснено, наприклад, роботи над внутрішніми якостями, над емпатією, <laughs> над тим, щоб бути більш співчутливими. І, звісно, ті, хто працював над цим, як собі збалансувати ці якості, як себе внутрішньо порозуміти оці, здавалось би, діаметрально протилежні напрямки, як силу і ніжність, волю і емпатію, так, співчуття, співпереживання, чуйність як до себе, перш за все, так і до інших. І хто працював, звісно, над собою, буде вже пожинати плоди в майбутньому через те, що енергії змінюються, вони будуть вогняні, вони будуть пристрасні, вони будуть, якщо ми розглядаємо китайський гороскоп, це буде табун, <laughs> коней, який несеться і все ж таки ще більше прискорює життя, здавалось би, куди вже ж швидше. Ми будемо говорити про Уран, який буде набирати обертів ще більше і нестися з неймовірною швидкістю розвитку комунікацій, і ми будемо це споглядати, як буде розвиватися ШІ, як будуть розвиватися всі комунікації, переводитися, автоматизуватися. Ми це вже зараз бачимо, але наступні майже там 6-7 років це буде настільки вже звичайним багато речей, що сьогодні ще досі, можливо, в когось виникає скепсис на цей, можливо, такий прояв Комусь це страшно, комусь це цікаво, комусь це як така іграшка. Але коли вже всі награються, то буде важливо, власне, не грати, а опановувати. Ми про це вже говорили, не буду сьогодні спинятися на цьому, аби не відводити далеко від теми на прикладах, яких ми розглядаємо як планети, так? Ми все ж таки повертаємося до того, що ж таке режим Бога і що ж таке умовний Бог, і внутрішньо собі відчувати цю одиницю творчу. Сьогодні ми говоримо про те, що так, ера Водолія набирає обертів поступово, про це нам буде говорити наступні багато навіть ще поколінь. І наступні 165 років, якщо ми говоримо про Нептун безпосередньо, так? Про Плутон він теж дуже має подібний цикл, як і Уран. Тобто ці всі планети, вони нам дають змогу лише вивчати або далеке минуле по відношенню до людського віку, або далеке майбутнє по відношенню до людського паспортного віку. <laughs> Але тим не менш, якщо вам це цікаво, то, звісно, людина все може тоді осягти набагато масштабніше і глибинніше. Я сподіваюся, що ви теж це розділяєте, якщо ви тут досі. <laughs> Тому ми продовжуємо далі і говоримо про енергії людські, які проявляються на прикладі тієї самої 15-ї енергії, про яку ми зауважували в попередньому відео, говорячи про внутрішнього диявола. Це саме 15-та енергія, яку опановує людина і переводить свої всі негативні якості, які зазвичай, не завжди, і не у всіх, і не повністю, але більшість випадків людина отримує свої якості, можуть бути у негативному прояві дані для того, щоб їх трансформувати. І це може бути задачею на життя – трансформувати, перевести негативні потенціали енергії тієї самої у позитивні. Ми говорили в минулому відео про те, як може проявлятися 15-та енергія. Якщо людина її опановує, то вона дає змогу не лише собі стати незалежним таким, так, і стати автором свого життя, і опанувати всі свої темні прояви і залежності, а може й створити навіть площадку, курс, книжку написати і допомогти багатьом іншим людям для того, щоб вони мали змогу, опору, якийсь зовнішній приклад, як подолати певні якісь, до прикладу, залежності. Або ж людина стає, власне, натхненником, вона стає таким лідером і маргіналом. <laughs> Тому вже досить багато часу ми приділили, я сподіваюся, зрозуміли, як діють ці енергії. Але де ще ми можемо подивитися, як працює зміна, оце переключення, або як ми можемо подивитися траєкторію. Про це нам говорить наш сонячний знак і десцендент, який прихований, про те, як він змінюється у 40 років, енергія так у людини, і людина вже переходить поступово свого другого призначення у третє, так, і набуває вже тих якостей, ну, принаймні так має бути. Але як це у вас, це вже індивідуальна історія, як це в кого працює, хто як себе досліджує, власне. Ще кармічні вузли, зміна їх траєкторія нам завжди говорить, що північний вузол – це напрямок руху, південний – це про те, що ми надбали з минулих життів і які ми маємо таланти, так, які ми маємо, можливо, якісь переваги по відношенню до інших людей. Вони знову ж таки не завжди можуть в позитивному чи негативному контексті бути. Але, зокрема, якщо людина має вісь, тілець, скорпіон, і приходить з значенням скорпіона у, давайте візьмемо, південному вузлі, значення скорпіона – це завжди про що? Це можливість відновлюватися, відроджуватися з попелу, це стійкість, це можливість бути лідером, таким магнетичним, харизматичним лідером думок, або ж переконувати дуже, мати такий потужний вплив на рівні маніпуляцій, якщо це в негативному прояві. І навіть хто має там можливість доторкатися до минулих життів або ж до світу померлих, так само теж є контакт, тобто про смерть, так, власне, звідки ми можемо... Скорпіон – це теж про смерть, і про відродження, і про те, як можна вивчати життя через смерть. І рух до тельця, до такої стабільності, краси, спокою, задоволення матеріального, творчого прояву, безпеки. Тобто уся траєкторія, здавалось би, так? <laughs> Звісно, не дуже повезло тій людині, в кого навпаки, від тельця до скорпіона. Це такий собі ще виклик. Але він теж може бути, в кого так повернені вузли при народженні. Це такий лише приклад, так, як ми можемо вивчати себе, розуміти себе на різних дисциплінах, так, астрології, тарології, кармології, астрології, астрономії. Власне, дуже багато, регресологія про це нам говорить. Дуже багато можливостей, знань і інформації, і міксу дисциплін зараз існує. І тому я вас повертаю лише до того, що кожна людина є творцем свого життя за умови тієї, що вона принаймні, як то кажуть, опанувала своїх демонів, так? Прив'язала їх. І недарма у карті 15-й аркан Таро – це зображення уособлення цієї сили диявольської, яка тримає на цепу чоловіка і жінку, як чоловіче і жіноче, яке людина має в собі так само внутрішньо з'єднати, дати раду, знайти баланс поєднання цих енергій, як чоловічого і жіночого. І, власне, це нам усім закладено як знання. Людська природа, вона, власне, дуже така фізична, як би це не звучало дивно, тому що якщо ми говоримо про цивілізацію людей і всіх відомих організмів, то кармічна задача і найвища творча і духовна така місія – це розвивати в собі духовну складову частину, так, мінімізувати цю природню таку звірину, яка, власне, і стоїть над усіма інстинктами і рефлексами. І ми про це говорили, так, чим більше людина в собі культивує цю, розвиває, збільшує у відсотках духовну частину, тим вона мінімізує свою негативну карму. І тому ми будемо знову ж таки до цього повертатися, коли ми будемо говорити про зоряні душі, про космічну площину і про цей рівень в піраміді карми, ми будемо говорити вже різницю, яким чином душі, які приходять вже у 2000-х і далі, вони змінюють енергетичний простір вже собою, своєю присутністю, і яка в них задача стоїть глибинно як цілого покоління. І так само Який челендж вони мають, <laughs> наскільки вони подібні до людей минулих поколінь і наскільки вони далекі від них, і чому оця така природа, матерія трошки віддаляється і ніби з одного боку дає можливість збільшити духовність, а з іншого боку віддаляє від можливості проживати багато чого різних станів через те, що більшість буде відходити навіть в біохакінг. Ми про це будемо говорити, я сподіваюся, окремо, яким чином це працює і хто собі заміняє мозок, і діяльність, і навіть психічні структури, процеси, навіть систему психічну комп'ютером. Це вже виклики майбутнього, вони вже є зараз, вони існують. Існують навіть приклади світові. Я про це буду ще зупинятися наступного разу, щоб не перенасичувати це відео ще біохакінгом, як то кажуть. Тому я сподіваюся, що сьогодні ми лише доторкнулися до того, наскільки безкінечна можливість самовивчення і пізнання себе, своєї творчої суті, своєї духовної частини, і як її можна вивчати, її звеличувати, її дарувати іншим. І сьогодні я лише вас повертаю до того матеріалу, який ми говорили в попередніх відео, залишаю всі посилання. Я сподіваюся, ну от, хотіла, щоб це відео було коротше, але не вийшло. <laughs> Тому я сподіваюся, що ви освоюєте, опановуєте нові енергії Водолія. У нас дуже багато планет і такого революційного вільного руху. Лише пам'ятаємо, що Водолій – це зазвичай про хаос і про революцію, і про бунт заради бунту. І тут дуже важливо розуміти, я вас повертаю до відео про свободу, дорогі. Я сподіваюся, це відео вам дало можливість порозглядати свої карти, свої коди, почитати, або ж звертайтеся, будемо читати разом. Повернутися до розуміння про себе, що все залежить від нас, ну, більшість, багато чого залежить від нас, дорогі. Я вам бажаю прекрасного завершення місяця і побачимось вже незабаром.